Днями в Ніредьгазі відбулося урочисте відкриття нового навчального року у філії школи української мови імені Лесі Українки. Заняття вже другий рік відбуваються на базі англійсько-німецької двомовної початкової школи імені Золтана Зелка. Діти займаються в групах, складених за різними віковими категоріями та рівнем знань. Навчаються діти віком від шести до чотирнадцяти років. Уроки проводять три рази на тиждень. Тут навчаються діти із родин, які переселилися до Угорщини ще на початку повномасштабного вторгнення російських окупантів в Україну, а також тих, які прибули до сусідньої держави вже після лютого дві тисячі двадцять другого року. У закладі діти першочергово вивчають українську мову, вчаться писати та читати українською. Керівники навчального процесу також значну увагу приділяють патріотичному вихованню молоді. Фінансову діяльність української мовної школи забезпечує уряд Угорщини. На урочистому заході виконувач обов'язків керівника консульства України в місті Ніредьгаза Владислав Мушка наголосив, що це важливо та перспективно, що діти з України мають можливість вчитися рідною мовою в Ніредьгазі.
Ми дуже раді, що вже другий рік в місті Ніредьгаза функціонує україн... україномовна школа. Це фактично два класи після обіду, коли діти приходять сюди в школу імені Зелка і навчаються українській мові, літературі, культурі і історії. В Угорщині нещодавно була відкрита повноцінна школа в місті Будапешт, де діти вже вчаться двома мовами п'ять днів на тиждень. Але тут, в Ніредьгазі, дуже важливо, що у дітей теж є можливість навчатися українською мовою, не забувати про свою батьківщину і просто навіть спілкуватися між собою, підтримувати дружні зв'язки.